Це вітропарк Очаківський, що складається з 21 вітрогенератора мегаваттного класу. Для безперервної роботи парку треба підтримувати інфраструктуру в ідеальному стані, грати на випередження та віднаходити дефекти на стадії зародження. Для регулярних інспекцій вітрових електростанцій ідеально підходять безпілотні рішення DJI Enterprise.
З використанням даної платформи Matrice 300 RTK у нас є змога безпечно виконати обліт вітрогенератора, обстежити лопаті зі збільшенням, а також проводити періодично у разі потреби дане обстеження. Для інспекції вітрогенераторів ми будемо використовувати камеру H20T, а також камеру P1 з високою роздільною здатністю, яка допоможе нам зробити віртуальну 3D-модель лопасті для її детального обстеження. Значною перевагою Matrice 300 RTK є його стійкість до вітру, адже він може витримувати пориви до 15 метрів на секунду. Завдяки камері P1 з роздільною здатністю 45 мегапікселів можна з безпечної відстані роздивитись необхідний об'єкт, а з використанням камери H20T можна зробити панораму високої роздільної здатності.
Щоб забезпечити максимальну ефективність досліджень, краще використовувати спеціальне програмне забезпечення, що допоможе проаналізувати зроблені зображення. Matrice 300 RTK вважається ідеальним коптером для інспекції вітропарків.
Час польоту Matrice 300 RTK без корисного навантаження сягає до 55 хвилин. З камерами H20T та P1 це може бути в межах 30-35 хвилин. За цей час можна виконати спокійно інспекцію одного вітрогенератора та зробити знімки трьох лопатей. У разі потреби можна підлетіти до необхідного об'єкту з збільшенням та тепловізором побачити, можливо, якісь певні перенавантаження. Завдяки наявності лазерного далекоміра у камері H20T є змога заміряти відстань до об'єкту та розуміти, наскільки ви знаходитесь безпечно до вітрогенератора.
Безпілотні рішення DJI – це інноваційні інструменти для збільшення ефективності бізнесу. Вони допоможуть підтримувати об'єкти альтернативної енергетики в ідеальному стані з мінімальними паузами у роботі та не піддаючи персонал небезпеці. Безпілотні рішення DJI для бізнесу – це quadro.ua.